Євангелія на щодень, 21 липня, Мт 15, 29, 31. Звідти Ісус, знову перейшовши над Галилейське море, зійшов на гору і сів там. Сила народу прийшла тоді до нього, що мали при собі кривих, калік, сліпих, німих, чимало і інакше, та й клала їх до його ніг. А він зціляв їх. І дивувалися люди, бачивши, що німі говорять, каліки знову одужують, криві ходять і сліпі бачать, і прославляли Бога Ізраїля. Ісус сидить на горі і явно чекає на людину. Так Він допомагав людям набратися мужності, долати внутрішній опір і навернутися до Нього. Він кликав щиру повагу, вибором місця і поставою тіла давав зрозуміти, що готовий зайнятися людьми та їхніми справами. Перш за все, їхнім ставленням до Бога, яке завжди пов'язане з їхнім ставленням до інших, як людина ставиться до інших, одразу свідчить і про відповідне місце Бога в її житті. Бог зобов'язав людину любити найперше Його, а вже потім любити себе, займатися собою і власними справами, але згідно з Його волею. Той самий Бог також наказав віруючим спілкуватися з іншими, тобто брати відповідальність за них. Увесь цей натовп, який приходить до Ісуса, насправді неймовірні люди. Вони йдуть до Нього у своїх справах, але беруть зі собою інших, хто не зможе прийти самостійно. Вони свідомо вирішують піклуватися про кривих, калік, сліпих, німих, хворих, що уповільнює їхню мандрівку. Вони також, тож вони втрачають чи отримують, звісно, що отримують, і то багато, перш за все вони отримали благодать поклоніння Богу, тобто молитву, яка не здійсниться без натхнення Святого Духа. Вони стали очевидцями Божественної всемогутності Ісуса. Таким чином вони отримали запевнення, що Бог бере відповідальність за них у кожному вимірі їхнього земного і вічного життя і вимагає, щоб вони розділили цю відповідальність із ним. Зцілення, помноження хліба і інші чудеса, які робить Ісус, це Його заклик до нас – розділити Божу відповідальність за людство. Господи, навчи мене бути відповідальним за інших.